Третій наш урок «Я пізнаю світ» ми з вами проведемо у відеоформаті. Тому відкриваємо сторінку 55. Ще раз, діти, сторінка 55. Знаходимо, будь ласка, тему нашого уроку і читаємо її разом зі мною. Бережи свій рідний край. Отже, діти, як ви гадаєте, про що ми з вами сьогодні поговоримо? Так, діти, ми поговоримо про наш рідний край, про нашу Україну і дізнаємося, як нам потрібно її берегти. Отже, діти, раз ми з вами говоримо про Україну, то пропоную нам з вами виразно прочитати вірш Володимира Сосюри і щоб ви його пояснили, як ви його розумієте. Тому зробили чарівний пальчик на перше слово «любіть» і читаємо разом. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Отже, діти, як ви розумієте цей вірш, уривок вірша? Так, що нам з вами потрібно любити Україну і любити її будь-яку, так? В годину щасливу, коли в Україні все добре, в радості мить, так? А також у годину негоди, як зараз, наприклад, у нас в країні, да? Така складна військова ситуація, да? Тому, діти, війна, тому ми з вами маємо любити нашу Україну будь-яку, да? У будь-який час. І берегти її маємо обов'язково, захищати і оберігати, да? Але не лише як державу, а ще й природу нашої України ми теж з вами обов'язково маємо берегти і захищати. Тому, діти, Знайко приготував нам з вами текст, завдяки якому ми дізнаємося, як ми можемо зберегти нашу Україну, а саме її природу. Що ж треба для цього робити? Тому знайшли, будь ласка, завдання номер 2. Отже, читаємо разом з диктором текст. Поїхали.
Друзі, пропоную вам 7 простих порад, що допоможуть захистити чистоту й красу нашої землі. Ці поради сприятимуть збереженню не тільки довкілля, а й вашого гаманця та здоров'я.
Порада перша. Викидати сміття в смітник. Зазвичай у містах на кожному кроці є сміттєві баки. Більшість людей свідомі того, що на вулицях смітити не можна.
Отже, діти, наша перша порада, щоб зберегти природу і красу нашої України, ми маємо викидати сміття лише в смітник. Тому, діти, запам'ятали і дотримуємося цього правила. Викидувати сміття лише в смітник. Діти, порада номер 2. Читаємо.
Порада друга. Сортувати сміття. Якщо поруч із житлом немає баків під різне сміття, можна відокремлювати папір і здавати в макулатуру.
Отже, діти, я думаю, що в нашому класі вже такі діти є. Не думаю, а я знаю, да, які сортують сміття. А саме, да, відокремлюють папір і здають макулатуру, приносили до школи, так, протягом року. Тому, діти, ви вже починаєте берегти нашу Україну. Порада 3.
Порада третя. Використовувати екоторбинку або один пакет. У супермаркетах нам упаковують усе в окремі пакети, які розкладатимуться безліч років. Можна не пакувати товари в окремі пакети або пошити, придбати торбинку багаторазового використання з тканин. Так ви ще й значно зекономите на пакетах. Цікаво,
Так, ой, діти, вибачте.
друзі, усе в окремі пакети, які розкладатимуться безліч років. Можна не пакувати товари в окремі пакети або пошити, придбати торбинку багаторазового використання з тканин. Так ви ще й значно зекономите на пакетах.
Тобто, діти, коли ви йдете в супермаркет, да, то не потрібно пакувати кожен товар у пакет. Наприклад, да, коли ви купляєте банани, то наліпку можна приклеїти одразу на банан. Таким чином ви і пакет, да, не будете купувати, зекономите свої кошти та кошти батьків, а також допоможете природі. І от зараз ми прочитаємо, наскільки ж розкладається папір, скло та інші матеріали. Знайшли? Цікаво знати.
Цікаво знати, папір розкладається за 2-10 років, консервні бляшанки – 80 років, поліетиленові пакети – понад 200 років, пластмаса – 500 років, скло – 1000 років.
Так, отже, діти, ось таким чином у нас з вами відбувається розкладання. Далі, порада 4.
Порада четверта. Не купувати великої живої ялинки. Можна обмежитися маленькою ялинкою, складеною з гілочок або дідухом. Це ще й підтримка українських традицій. І соснові та ялинові ліси цілі.
Тобто, діти, да, коли ми святкуємо Новий рік, то не обов'язково купувати живу ялинку. Можна користуватися штучними, і таким чином ми збережемо дерева. Отже, діти, наступна порада.
Порада п'ята. Не викидати батарейки, а віддавати в спеціальні пункти збору. Потрапивши в землю, батарейка здатна забруднити 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Дві викинуті батарейки з ліхтарика зіпсують дві ванни, 8 відер та 1,5 чайника чистої води. Порада шоста.
Тобто, діти, батарейки в жодному разі не можна викидати. Їх потрібно здавати у спеціальні пункти збору. Наприклад, я бачила такі у Сільпо або в АТБ, бо вони дуже забруднюють, ці батарейки, нашу природу, і тому викидувати їх просто так не можна. Наступна порада.
Економити папір. Цікаво знати, одна сім'я з трьох осіб збирає за рік 15 кілограмів макулатури. 1 кілограм макулатури – це 60 кілограмів деревини.
Тобто, діти, коли у нас з вами оголосять конкурс збору макулатури, то, діти, ми з вами будемо рятувати дерева. Я думаю, всі захочуть долучитися до цієї акції. Тому, діти, запрошую вас. І остання порада 7.
Порада сьома. Закривати кран під час чищення зубів. Щоразу, коли ти чистиш зуби з відкритим краном, у каналізацію стікає близько 20 літрів води.
Тобто, діти, робимо висновок, да, що нам ще потрібно закривати кран, коли ми чистимо зуби, для того, щоб економити питну воду прісну. Отже, діти, да, ми з вами дізналися про 7 цікавих порад, які допоможуть нам берегти на природу нашої України. Ми з вами рухаємося далі. І наступне завдання: нам потрібно виконати тестові завдання. Отже, читаємо перший тест. Більшу частину сміття, що забруднює землю, становить А. Пластмаса, Б. Скло, В. Метал. Діти поставили на паузу і відповіли. А ми перевіряємо. Отже, правильна відповідь Б. Скло. Бо скло розкладається скільки? Правильно, діти, 1000 років. Поїхали. Друге питання. Перш ніж утилізувати відходи, їх необхідно розсортувати, Б. Розкришити, В. Зібрати в одному місці. Так, діти, правильно, розсортувати. Сортування сміття – це дуже важливо для нашої природи. Наступне. Папір розкладається. А. За 5-6 років, Б. За 2-10 років, В. За 30-100 років. Отже, правильна відповідь Б. За 2-10 років. Наступне четверте. 1 кілограм макулатури – це А. 5 кілограмів деревини, Б. 10 кілограмів деревини, В. 60 кілограмів деревини. Абсолютно правильно, діти, відповідь В. 60 кілограмів деревини. Отже, і ми переходимо з вами до наступного завдання. Нам потрібно з вами розсортувати сміття, да? Допомогти кнопочці. Отже, діти, зараз ми з вами виконуємо це завдання в зошиті на папері, але я дуже сподіваюся, що ви будете виконувати це і в реальному житті. Отже, подивимося, до першого сміттєвого баку нам треба відправити картон та інші паперові відходи, які пов'язані, да, з картоном. Друге – це пластик. Да, нам потрібно з вами відправити туди всі пластикові або пластмасові речі. І третє – це органічні відходи. Діти, органічні відходи – це залишки їжі, які ми з вами, на жаль, <laughs> або на щастя, да, не сортуємо. Так, Отже, діти, беремо жовтий олівець або жовтий маркер і відправляємо відходи до картону. Отже, що туди належить? Так, діти, бачимо одразу, що це у нас картонна коробка одна і картонна коробка інша. Далі, діти, ще туди належить газета, абсолютно правильно. Так, візьміть помаранчевий або рожевий, да? Чи червоний, бо у мене немає нічого. До пластику ми з вами відправляємо, так, діти, зубну пасту, ну, точніше, упаковку, да, пакування від зубної пасти. Так, ми з вами відправляємо туди пляшку. Так, відправляємо контейнер, да, з-під їжі, напевно. Відправляємо пакет. Далі відправляємо теж якусь баночку, да, якусь незрозумілу. Далі відправляємо туди ми обов'язково ще пакування, да, від якогось миючого засобу. Так, упакування від диску теж ми відправляємо. І, звичайно, лінійку з ручкою. Так, і останнє беремо сірий. І до органічних відходів, діти, ми відправляємо шматочок яблука, піцу і шкурку, да, від банана. До органічних відходів. Отже, діти, давайте з вами подивимось і зробимо висновок. Скажіть, будь ласка, з якого матеріалу найбільше, да, у нас буде відходів в світі? Да, найбільше з пластику, з пластмаси, їх дуже багато, діти. І ми з вами маємо знати, що якщо ми не перестанемо, да, смітити, а почнемо правильно сортувати сміття, потім утилізувати його, то, діти, дуже зовсім скоро у нас з вами пластмаса стане частиною ґрунту, а це дуже погано для нашої планети. Тому перестаньмо, діти, смітити. І останнє завдання, діти, нам потрібно попрацювати у чарівній майстерні, домалювати інфографіку. Да, діти, інфографіка – це наочний спосіб наведення відомостей у вигляді малюнка. Тобто за допомогою малюнка передати те, що ми хочемо сказати. Ну, наприклад, діти, дивимось на першу картинку. Бачимо, що у нас є щітка, яка чистить зуб, да, і кран з водою перекреслений червоним хрестом. Отже, діти, ми з вами можемо прочитати підпис, що потрібно закривати кран під час чищення зубів. Ви одразу так зрозуміли, да, що закривати кран, коли чистимо зуби. Наступне, діти, подивіться, сміттєвий бак, да, з якого, точніше, в якому багато було стрілочок різного кольору. І так само написано Червоний хрест. Означає, що не можна кидати все в один бак, потрібно сортувати сміття. Да? Тобто, навпаки, з одного баку, де було все, потрібно розсортувати там, де органічні відходи, пластмаса, пластик і картон. Да? Тобто треба сортувати сміття. Наступна інфографіка нам каже про те, що люди мають викидати сміття в смітник. Подивіться, да? А от наступні, діти, ми з вами маємо намалювати самостійно. Подивіться, нам потрібно намалювати такий малюнок, щоб було зрозуміло, що треба використовувати екоторбинку. Діти, я пропоную вам намалювати тут торбинку. Не пакет, да, а торбинку. Далі, не викидати в сміття батарейки. Ну, я думаю, що логічно тут було б намалювати батарейку, да, і перекреслити її, як у попередніх інфографіках. Так? І останнє. Не купувати живої ялинки. Я думаю, так само можна намалювати ялинку і червоний хрест, да? Тобто, що не можна цього робити, живу ялинку купувати. Отже, діти, тому поставте відео на паузу, намалюйте, а потім ми перевіримо, що у вас вийшло. Отже, діти, перевіряємо. Я намалювала такі малюночки, да? Екоторбинка, не викидати батарейки в сміття і не купувати живу ялинку. Отже, діти, підсумуємо наш урок. Отже, ми маємо з вами берегти природу нашої України. Скільки правил ми з вами вивчили сьогодні, дізналися? Так, 7 правил. Діти, я гадаю, що вони не важкі, їх можна дотримуватися. І для вас залишаються такі інфографіки, да, для того, щоб ви пам'ятали завжди про ці правила. Закривати кран під час чищення зубів, сортувати сміття, викидати сміття у смітник, а не просто на вулицю, використовувати екоторбинку замість пластмасових пакетів, батарейки здавати у спеціально відведені місця, а не просто викидати в сміття, і на Новий рік купувати штучну ялинку, не живу. Тому, діти, сподіваюся, що ви будете дотримуватися цих правил, а на цьому наш з вами урок закінчений. До побачення!